Пару днів назад мені крикнули вперше в житті в спину, коли я вже зайшла за угол, Л Г Б Т гамно. І то я думаю, боже, це були якісь діти.
Діти, навірно, так.
По-перше, вони крикнули в спину і втікли зразу дуже сильно, дуже, дуже швидко втікли. Ну, я навіть не розвернулась. Це було вперше таке і, і, і поки що востаннє. І то я вважаю, що це виключно тому, що ми зараз стаємо дуже популярними. І багато людей про нас дізнається, ось і все. Що?
Дуже популярними.
Якщо чесно, я дуже щаслива, що ми йдемо цей шлях. Я дуже щаслива, що нас сюди запрошують, чесно. Тому що я пам'ятаю, коли я почала зустрічатися з Вікою, мені дуже бракувало в Україні прикладу блогерів чи там публічних людей, які би сказали, от я така, і приймайте мене такою. Мені доводилось шукати одност... приклад одностатевих стосунків ем, в закордонних блогах, в закордонній естраді, для того, щоб ми ж завжди, ну, коли ще ми не сформовані, мені було тоді шістнадцять років, і я тільки от формувалася як особистість, ти завжди хочеш не те, щоб знайти собі подібних, але ми завжди на когось рівняємося в тому віці. Тобто ти там дивишся, яка в когось зачіска, тобто і так само ти е, шукаєш е, підстави побачити, що ось це нормально.
Я хочу, знаєте, додати тільки одну таку дуже важливу річ. І я думаю, що будь-яка людина, яка бодай раз у житті відчувала кохання справжнє, вона зі мною погодиться. Що коли ти закохуєшся в людину, ти не обираєш її за кольором шкіри, за її вагою, за її соціальним статусом, розміром її гаманця чи її ж квадратними метрами. Ти обираєш людину за покликом серця. Це основне. В коханні основне кохання. А потім уже стать, вік, вага і всі інші стереотипні статуси, за якими звикли отак цеплятися. Тому що кохають людину, а вже потім якісь там її причандали. Кохайтеся. <laughs>
Я люблю тебе.
І я тебе люблю.